Наприкінці літа сезон грибів лише розпочинається. Прилавки повні не тільки грибами, а й різними ягодами, які деякі з них дуже корисні для здоров'я. Продавці рекламують кожний свій товар та надають поради щодо його вибору.
Це черніка, назбираю її на вулиці, на горі, на полонині. Літра стоїть 25 гривень. Дуже хороша, вкусна, без радіації.
Якщо людина не знає гриб, не впізнає його, краще його не брати. Краще не брати. Якщо він білий, то є білий. Красноголовий, березовий, подосіновик і так далі, і так далі. Краще брати. А якщо не знаєш, сумнівайся, то не обов'язково його і брати, і не треба брати.
Споживачі кажуть, що з пересторогою ставляться до вживання в їжу грибів та ягід. І не тільки через те, що довіряють продавцям цієї продукції, але й тому, що сумніваються в її безпечності.
Грибам нет, я как-то скептически отношусь к этому. А ягодам, ну, хочешь верить, конечно, хочешь, надеешься на лучшее, но тоже как-то, знаете, 50 на 50. Боишься, переживаешь, что где-то какая-то химия попадет, это нежелательно.
Не довіряю, але купляю в тих людей, яких я знаю, що вони ходять іменно в лісі, що живуть там у лісі. Є такі люди, що постійно тут продають, і ми знаємо вже їх.
Лікарі ж кажуть, через вживання лісових дарів часто бувають отруєння, тому покупці повинні знати правила, яких слід дотримуватися під час купівлі. Медики також радять правильно підготувати дари лісу до споживання, а невідомих грибів та ягід не їсти.
Не отруєння грибами, а як можна назвати, це є вживання грибів у їжу, і вони якби ускладнюються тим, що хронічні захворювання, відбувається загострення хронічних захворювань шлунку, підшлункової залози, печінки. І то є в зв'язку з тим, що гриби – це є дуже важка їжа, яку не може адекватно перетравити желудок, кишківник і так далі. Саме головне при отруєннях різної категорії грибів, ягод і інших отруєнь – це є препятствувати всасуванню яда в організмі. Це то є, що вжити велику кількість води і бажано її вирвати.
Сезон грибів та ягід в розпалі, тож варто дослухатись до елементарних порад, аби вберегти своє здоров'я.